Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні говоримо про яскравий взірець жіночої годинникової класики – вироби від американської компанії HAMILTON. У нас на огляді лінійка Hamilton Jazzmaster Open Heart Lady Auto. Це стильні годинники з автопідзаводом. Виробник передбачив 6 приємних для погляду та серця моделей. У кожної з цих моделей спільна нитка настрою, механізм механіка, формат часу 12 годин, запас ходу 80 годин, діаметр корпусу 36 мм, що свідчить про компактність та акуратність на руці. Корпус виконаний з нержавіючої сталі. Аналогова індикація. Для тих, хто чує такий термін вперше, це годинники, які показують час за допомогою стрілок. Скло сапфірове з антивідблиском, водозахист 50 метрів. Може захистити годинник від випадкових бризок або дощу, або короткочасного потрапляння у воду. Ще одна неповторна риса Hamilton Jazzmaster Open Heart – характеристика, що зветься напівскелетон. На неї варто звернути увагу окремо. Скелетонами іменують годинники, які демонструють рухомі частини механізму. Перші скелетони з'явилися разом із механічними годинниками, а за свідченнями істориків, механічні годинники ввійшли до вжитку в Європі на межі 13 та 15 століть. Тоді демонстрація серця часомірів пов'язувалась не з бажанням здивувати майстерністю, а з труднощами приховування механізму в корпусі. У Hamilton Jazzmaster Open Heart відведено близько 15% видимій площі циферблату. Hamilton відносить себе до найславетніших годинникових марок світу і підкреслює те, чого соромились наші пращури, тепер чудовий дизайн і новітні досягнення в механіці. Тому, забігаючи наперед, з упевненістю можна казати, що досвідчені естети отримуватимуть насолоду щоразу, коли дивитимуться на модель Open Heart. Жіночий джазмастер мають одну головку підзаводу, яка стилізована логотипом виробника. Додатково виробник згадується на самому циферблаті. Задня кришка повністю прозора, її навкруги супроводжують написи «Водостійкість», «Швейцарське виробництво». Ширина між вушками становить 18 мм. Ширина застібки 16. У варіантах із металевими браслетами застібка виконана у формі метелика. У шкіряних застібка класична. Кілька слів про сталь у лінійці JAZZMASTER Open Heart Lady Auto. У своєму складі сплав містить нікель і молібден. Ці елементи в нержавіючій сталі значно підвищують її антикорозійні властивості, тому користування виробом можливе навіть у дуже агресивних середовищах. Годинник можна носити в будь-яких ситуаціях, протягом рутинних буднів, під час прогулянок містом або на святкових вечорах. Open Heart підкреслить індивідуальність кожної жінки, незалежно від віку. Оптичний корпус і браслет стають одним цілим із рукою, а дизайнерські кольорові рішення є безперечною родзинкою.
І на завершення не можемо оминути цікаві факти про американську компанію HAMILTON. Вона заснована у 1892 році, з 2004 року стала маркою швейцарських годинників після покупки її Swatch Group. Примітно, що її найперший виріб відзначився неперевершеною точністю та надійністю під час використання представниками залізничного транспорту Америки. Вважається, що компанія HAMILTON поклала край численним аваріям і нещасним випадкам. Ще одна вагома сторінка в історії HAMILTON – статус офіційного постачальника годинників для армії. У часи Другої світової війни співробітники HAMILTON розділили роботу на два вектори – випуск механічних підривників для військових та випуск годинників для них. І наразі компанія HAMILTON виробляє витривалі та надійні моделі для військових. Не можемо не сказати і про те, що різноманітність моделей посприяла тісним зв'язкам HAMILTON із Голлівудом. Годинники компанії носили герої фільмів «Перл Харбор», «Люди в чорному», «Бійцівський клуб», «Інтерстеллар», серіалу «Доктор Хаус» та інших кіношедеврів. Нині HAMILTON – один із потужних лідерів ринку, який має годинники зі строкатим бекграундом на будь-який смак. Якщо ви вирішили придбати Hamilton Jazzmaster або інший годинник, з цим вам допоможуть консультанти мережі магазинів DEKA. Тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал, пишіть, який годинник ви хочете побачити наступним у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.